Культурно-мистецька подія дві тисячі тринадцятого року. За нами знаходяться а, в клітці два <laughs> гопніка звичайних, майже вимираючий вид троєщинського гопника, привезений спеціально з Києва. Живиться насінням, пивом, годується три рази на добу, з'їдає приблизно півтора кілограма насіння, випиває п'ять літрів пива. Вживає ненормативну лексику, але оскільки ми сьогодні обмежували їх у цьому, то в принципі можна і дітям підходити до клітки, але наближатися на безпечну відстань. Проект «Жлобологія» ставить на меті дослідження такого явища соціально-культурного, мистецького, політичного, побутового, що зветься жлобство. Жлобство розлите в повітрі. Зрештою, жлобом є кожен з нас. Оскільки кожен з нас є, має тіло, тобто тваринні інстинкти. От приборкання цих тваринних інстинктів, якось е, взяття під контроль тої тварини, що живе в кожній людині, є і надзавданням цього проекту. Тому що людина, передусім, це самоосвіта, це самовиховання, це самовдосконалення. Жлоб апріорі не читає, книжку в руках він не тримає. Тому, дорогі діти, подивіться, якщо ви не будете читати, ви перетворитесь от на таких от людей. Та? Читайте якомога більше. Я це вам кажу і заявляю абсолютно авторитетно. Ну, а зрештою, на нашому форумі присутні художники-жлобісти, які теж перетворилися на тварин, бо вже третю добу бухають.
Хорош.
Ні, інколи людині треба перетворюватися на скотину, тому що, ну, інстинкт вимагає своє. Людина теж має їсти, пити, розмножуватися, має дозвілля. Все це мають і тваринки. Якщо хтось тримає та тваринку вдома, то собака теж їсть, п'є, вона любить погуляти, вона любить поспілкуватися. Але що відрізняє тварину від людини? Те, що вона може займатися самоосвітою, самовиконанням, самообмеженням. Бо тварині стільки не дай, вона стільки жере. Тварині стільки там, не знаю, не налій, вона все вип'є. А людина може все ж таки себе якось обмежувати, тримати себе в рамках. Зрештою, жлобів, різновидів жлобства буває дуже багато. Один з найнижчих, скажімо так, рівнів жлобів – це гопнік звичайний, якого ви бачите зараз в клітці, вже майже вимираючий тип, такий вже в природі зустрічається дуже рідко. Звичайний гопнік був дуже розповсюджений в дев'яності роки. В дев'яності роки, коли країна проходила важкий час посттоталітарного, посткомуністичного відродження, і зараз з часом гопнік мутував. Він е, поміняв костюми турецькі підробні Адідайк, Адідук на Адідаси справжні, на Найки. А зараз же міняє свої Адідаси на Бріоні, на Армані, а уживані бехи вже міняє на Мерседеси, Лексуси. І зрештою з вулиць, звичайних вулиць міських кварталів переміщаються в кабінети влади. Жлобів дуже багато серед депутатів Верховної Ради. Я не побоюся того слова, що навіть президент теж є певним уособленням, бо він починав саме от з такого рівня, з гопніка, звичайно.
От, але домігся рівня президента. Ну то нічого. А, то така реальність об'єктивна. Хочемо ми то, не хочемо. Бачите, ми хочемо, щоб було сонце, приміром, так, але йде дощ. Ми хочемо, щоб був дощ, але було сонце. Це все природньо, це все, це все природньо. І тому, якщо Бог створив гопніка, то значить він комусь потрібен. То ми і займаємося різними дослідженнями жлобства. За п'ять хвилин, дорогі друзі, ви побачите перформанс, який а, називається «Годування гопників».
О, огонь!
А зараз, якщо ви хочете, якщо є, скинетесь по рубасіку, є у когось по рубасіку.
Огонь! По рубасику, молодые люди.
Рубасік то на, то на жаргоні гопників, то одна гривня.
А ну кассу, смотрите, о, о, о.
Гопник звичайний, троєщинський, української мови не розуміє. У нього не вистачає інтелекту, щоб вивчити іншу мову. А це не тільки троєщинський, є багато гопників, чий рівень інтелекту не дозволяє їм прочитати книжку або вивчити мову. Це найнижчий рівень людського розвитку, скажімо так, один з найнижчих рівнів. От. Тому ми звертаємося до них російською мовою, переходимо на російську. І причому треба говорити це на підвищених тонах. А ну сели, я сказав, на карти, быстро!
За дела.
От тільки так з ними можна, вони розуміють тільки так російською і так от, інколи з матом можна, так. Нормальної, звичайної людської мови вони не розуміють. А, годуються переважно насінням і пивом, я то вже казав. А якщо є рубасики, дайте, будь ласка, рубасик зараз є.
Масси, кассу давай.
Гривеньку, касу,
Кассу, давай кассу.
Кассу, кассу, вон, сюда, сюда.
рубасик дайте, що? Зараз побачите, зараз побачите перформанс.
Уважаемые, ну что, мы рубасику нет.
Оце називається перформанс. Гопніки теж їм не чуждий музичний, музичний, е, музичний.
Давай, что, нам типа надо...
Вони люблять е, слухати Михайла Круга, Олену Ваєнгу, Стаса Михайлова, Григорія Лепса, особливо зараз.
О боже, какой мужчина.
Боже, ні-ні-ні, вони у нас...
Ты сотку мне дай за алфавит.
Ні, увага, увага, дорогі, класична пісня гопніка звичайного, Владимирський Централ, от дивіться, виконується на кортах, кидаєте рубасик, і гопнік звичайний виконує разом з вами Владимирський Централ красиво.
Давай, давай, давай. Уважаемый, кидаешь Да, кассу тут надо куда-то, по
Хлопці, можна попросити?
Все?
центру кассу.
Так, три-чотири в касу, скидайтеся, замовлення.
Сейчас, надо же музычку типа включить.
Ты давай быстрее.
Давайте, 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 скидайтеся.
Да, аплодисменты, молодые люди, давайте.
Аплодисмент.
Поддержим нас.
Поехали.
Підтримайте, будь ласка, вони теж люблять, вони теж люблять, коли їм аплодують.
О, о.
Ніщо людське гопнику, по суті своїй.
И этапами звери ох немерено, лежит на сердце тяжкий груз.
Владимирский централ, северный.
Владимирский централ, ветер северный, этапами звери ох немерено.
Смерено. <laughs> Нормально.
Что обычно, а к одиннадцати тут.
Тут в рубасику ребята скинулись, и что за дела?
Рубасіко. О, а, і зараз, дорогі друзі, на ваших очах вони тричі на день приймають пиво, або до п'яти, ну, від трьох до п'яти разів приймають обов'язково пиво і з'їдають до десяти, до десяти пакунків.
Люди старались.
А є ще варіант е, гопниці, ну, то жлобиня вонюча, вона наразі залишилася в Києві, отруїлася креветками. Жлобині вонючі дуже схильні до гламуру, вони люблять все-таки, знаєте, переходять відразу від картоплі з салом до креветок, авокадо їм дуже подавають, гламурне таке життя дуже люблять. От. І, в принципі, е, вона, на жаль, ну, не змогла приїхати, залишилася в нашому зоосаді, в зоопарку в Києві. О. А зараз увага, процес годування. До клітки не наближатися близько, можливі приступи невмотивованої агресії, ви бачите, не близько, не наближатися, бо можете позбутися своїх гаджетів, е, своїх гаманців. Все це досліджено в книзі «Жлобологія», яка продається тут. Це унікальне видання. Книгу проілюстровано і зібрано в великому виданні, зібрано тридцять три інтерв'ю і проілюстровано всю жлобологію, а в маленькому тільки есеї. Отже, увага, годування гопників. Сімки, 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 оба, оба.
О! Дай давай, нормально, чё?
Сімки, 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 оба, оба.
Да, вот.
На, хочеш погодувати?
Хорош, давай.
Боїшся? Хто хоче погодувати? На, обережно. Тільки всі обережно, раз, тільки обережно може.
Сюда давай, слышь, забрала она домой.
Ти хочеш, на, погодуй, будь ласка.
Сюда давай.
Да, діти, я спокійно. Ви читаєте, діти? Читати вмієте? Читайте більше книжок. Якщо не хочете, щоб вас посадили в клітку. А тепер півасік для гопників, півасік!
О,
Все, дякую дуже, дорогі друзі.